Як легко викорчувати дерево, дивіться, корчую я тут старий садок. Хоча ви подумаєте, що він молодий, хай буде молодий, неважно. Суть в тому, розкопав. Але тут цієї грушки такий корінь, що Йосип босий, що його ще треба копати з метр. Але я ж лінтюх, не люблю копати. Беремо сабельну пилочку, теж дивіться, якщо можна сокирою, але зараз земля м'яка, воно буде туди-сюди йорзати і сокирою неудобно. А от сабельною пилочкою. А, дивіться, ще за бензопилку. В бензопилці від землі дуже садиться цеп і зв'язочки псуються. Того сабельна пилка наше все. Одною рукою не зовсім удобно, але ліньки йти за нашийником. Так, поміг я трохи другою рукою, того що одною рукою не мав що впертись, і воно дуже теліпається. Дивіться, одна сторона вже все. В принципі, можна вже попробувати другий. О, а? Можна другий корінь попробувати зламати. Зараз попробую. Ох! Ну, якщо ламатися не хоче. Ага. А ні, зараз захоче. Опа! Чекай, бо. О! О! Нормально, диви. Нормально. Ну, звісно, якщо пилкою різанути, то буде воно шустріше. Ну, я вам скажу, це все одно. Давай. Давай. О, все. А, чекай. Ще щось зачепилося. Давай. Лишилося ще якийсь крапаль там. І ще воно щось волосся. Давай. О. О, усьо. Все. На цей. На утилізацію. Той пеньок в землі там вже згниє. Головне, щоб в мене не попало, що слідуючі дерева садити точно саме на це місце. І зараз закидаю траву назад і все зашибісь. Це мій свій весь садок старий. Треба викорчувати, щоб садити новий. Фух. Та корчувати можна, але тільки оце, що болото дуже, це дуже неприкольно. Ну, якось воно буде. Помаленьку, помаленьку до літа посажу, я думаю.